Всім привіт! Мене звати Богдан. Я є частиною міжнародної місії, яка називається Слово Боже. Це є церква. І вже сьогодні у нас будуть конференції. О дев'ятнадцятій нуль нуль буде духовне спілкування, конференція в Телеграмі, в нашому чаті недільна конференція. Якщо у вас немає церкви, якщо ви потребуєте молитви, і якщо хочете духовно зростати, то запрошую вас до нашої конференції, і я вас буду радий додати до нашої групи. Напишіть мені, якщо ви хочете приєднатися до цього духовного спілкування та просто послухати, і ви для себе точно почуєте відповіді на свої запитання. Там будемо розбирати такі теми, як чому почалася війна, кого потрібно слухати, що є лжевчителі, а є люди Божі.